Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. А це в мене кущик чудової ароматної орхідеї. Багато хто із вас вже впізнав по листочку, по їх формам, що це орхідея Sogo Relex. Зараз я вам покажу її чарівні квіти. Чому сьогодні хочу вам її показати? Тому що вона розкрила вже чотири квіточки, вона дуже-дуже приємно ароматить, і вона мені зробила якусь, знаєте, дивину. Подивіться уважно на ці квіти. Вас нічого не зацікавило? Окрім того, що вони дуже класні, ароматні, вона вирішила трошечки мене здивувати. Оця квіточка, подивіться, має защіпи метелика. Вона трошки менша, ніж інші, тому що сьогодні тільки відкрилася до кінця, але подивіться, вона замахнулася на мутацію метелика. Ой, які ж ці орхідеї дивовижні. Тут вона розголуджує квітоносика, хоче мені побільше квіточок подарувати. Я тут трошки її поопікала, тому одразу всі вікна закриваю. Дуже шкода мені ці чарівні листочки, але вже сонечко, на жаль, поприпікало не тільки орхідею Sogo Relex, а й інші. Ароматить вона дуже приємно. Я знаю, що на моєму каналі є багато фанатів цієї орхідеї. Ну, що тут казати, я її дуже полюбляю. Моя мама теж її дуже полюбляє, в неї аж дві орхідеї Sogo Relex. Так що, я думаю, мене багато хто зрозуміє, наскільки ця орхідея класна. Мені так подобається квіточки її розглядати і вдихати цей приємний аромат. Ось така сьогодні в мене була новина. Дякую вам за увагу.